Всім привіт! Сьогодні історичний день. Ну, я так думаю, тому що сьогодні на Буковелі будемо кататися на сноукайті, і я цього раніше ніде не зустрічав і не чув. Так що зараз нас підсипало трошки сніжком, сантиметрів 15-20, вирушаємо на гору Довга, на полонину і спробуємо покататися на сноукайті. Let's go! Сьогодні 7 березня 2024 року. Я раніше не зустрічав, щоб хтось катався на кайті на Буковелі, і взяв його з собою на зиму. Не вистачало часу, не було можливості катнути, коли було морозно. Сьогодні випало 20 см снігу і вирішив спробувати цю штуку на полонині Довга. Що це таке? Це кайтсерфінг, є такий вид спорту літній, коли ви катаєтеся з парусом по воді, але так само його можна і використовувати взимку, кататися на сноуборді. Зараз піднімаємося на гору Довга і спробуємо його затестити. Знизу вітру майже немає, буквально 1-2 метри в секунду. Я просто сподіваюся, що там зверху є якась термік, можливо, задуває, і мені вистачить тяги сьогодні катнути. Погнали! Пухляк. О, то тут морозно, бачиш? Прикольно. Їдемо катати. Вітру немає, а ми їдемо на полонину Довга. Важкий цей рюкзак.
Так, ось тут хотів катнути, виїхали і вітру немає ніфіга. Так сподівалися, що буде. Хоча місцями так щось піддуває. І надіятись, що роздує, блін, не знаю. Тут трохи продувається. Може, в цьому вікні можна буде катнути зараз. Дивись, тут якраз динаміка з-під гори. І тут буде підхватувати. Головне туди не уїжджати за перегиб. Ну що, пробуємо. Раз вже тут.
Заїбався?
Ну.
Качай.
О. Я типа дам сигнал, типа отак. Значить, типа відпускаєш. Але дивися, за тканину не бери, тільки за балон, щоб не порвати.
Де його посередині тримай? Ану дай я попробую. Вище?
Ну, примерно ось так, да. Поставиш його, поїду.
А. Розкажи, що ти робиш.
Що я роблю? Підключаю планку стропи до самого кайта, щоб керувати їм. Тут головне все підключити правильно, щоб не було перепутаним. О, тут. Ось так. Все, в принципі, готове до запуску. Зараз вдіну трапу. Вітер реально десь 3 метри. Я не знаю, чи вийде катнути. Ну, як мінімум ми його запустимо. Трапа сохлася.
Ого.
Щас можу не влізти. Взагалі не дує вже. Бач, туди уйдеш чуть нижче і взагалі не буде.
І все.
Тут ще стропи 23 метри в висоту. Є шанс, що зверху буде хоч щось піддувати. Ух, палець дубовий. Фу.
Давай руку чи що? Да? Все?
А ну, Дімончик став.
Тягнути тебе?
Не підходь, Дімон, не підходь. Треба відстібати. Ні. Коротше, треба зніматися. Стій на місці. О! Порив іде.
Я думаю, ему нужно стать ниже. Уводи в бок окна.
Дуже мало вітру.
Музычка в тему. Вообще. Андрюха, побудь ще. Не улітай.
Треба степони, блядь.
<laughs>
Ну дуже слабо. Ну, типа, тяги вистачить, але бачиш, ми тільки в цьому вікні можемо бути. Якщо заїду за ялинки, тяга зникне, парус упаде. І так, ледь-ледь запустили кайт, вітру не вистачає, напрямок взагалі протилежний. На мапі пише, що буде дути звідти, по факту дує звідти. Ось, вітру не вистачає, снігу багато. Обідно, що не покаталось. Збираємо спорядження, будемо спускатися вниз так. Будемо сподіватися, що в найближчі дні роздує і все-таки ми сюди піднімемося ще раз вранці і спробуємо вже катнути і зняти вам матеріал. Сьогодні без варіантів взагалі.
О, тепер можна.
Трошки ніби задуває місцями і зараз хоп і зникає.
Так що будемо чекати.
Вони нас клієнти чуть би не збивають, його зупиняються і ще дойобуються.
Зараз дує.
Я 380 євро заплатив.
Вони
Більше соленої води боїться. Треба присняти.
На буксире на чому тільки можна їздити, блядь? За снігоходом, за електромотором.
Ну що, пройшло 1,5 тижня, випав ще один сніг, дочекався вітру. Зараз приблизно дує метрів 8. У мене 14-й кайт, це трошки завеликий розмір для снігового сноукайтингу. А місцями роздуває до 12 метрів. Бачимо, що полонина підтала, є такі прогалини трави. Ось, тому я не знаю, як я зможу покататися, нормально чи ні. Там трошечки краща ситуація по схилу, можливо, туди поїду. Ну, будемо пробувати. Так, їдемо з Коляном. Буде мені допомагати, запускати мене. Трошечки треба нижче спуститися, там більше снігу. Останні 3 дні була плюсова температура. І сніг просто як мочалка, мокрий. Не знаю, чи вийде. Ну, спробую. Так, вибрали місце ось тут. Трошки більше снігу, напрямок вітру з Драгобрата. І є можливість по цій дорозі покатати, ось тут прямо. І тут мало дерев, вони трошки задалеко. Це дуже великий плюс. Будемо качати спорядження. Накачали кайт, підключив планку. Зараз буду спробувати запускати.
Дай якісь інструкції, якщо щось піде не так. Що робити, якщо ти в ялинки улетиш?
Та ні, все буде добре. Ти нічого не зробиш. Головне, коли кайт падає на землю, підбіжати його і припідняти, щоб його тут об сучки, об ялинки не порвало.
Угу.
Як береться кайт? Якщо дує сильний вітер, кайт береться, це середина кайта.
Ага.
Ось тут, центральна морковка. Ти просто одним пальцем утримуєш кайт, його вітер сам тримає. Ваги реально пів кілограма.
Можна спробувати?
Да.
Ось.
Точно тримає?
Це те положення, в якому ти можеш утримувати кайт в будь-який вітер. Якщо ти його десь трошки перезакриєш, він почне надуватися, тебе почне тягнути, ну, виривати з рук.
Угу.
Твоя задача, ну я пізніше поясню, як його запустити. Його треба буде поставити на вухо, я тобі дам такий сигнал, ти його просто відпустиш, він злетить вверх.
Угу.
Типа, поки не дав сигналу, типа, не відпускаєш.
Плюс.
Дуже мокрий сніг, і його лишилось дуже мало. Було багато снігу, але не було вітру. Зараз з'явився класний напрямок, але дуже мало снігу. Не можна зловити ідеальні умови. Так, ну що, поїхали. Піднімаємо. Мало-мало. Оп. Ну, давай. Оп. Так. Їдемо. Ха-ха. Щось слабовато. Хоча вітер сильний, але щось дуже слабо. Типа і дує, і не дує. Я так поняв, тут вітер зникає за хребта. Боюсь, щоб кайт не впав на ту сторону гори. І катаюся по краю на карнізі.
Ну нестабільно, капець. Капець. Короче, сейчас посадим його. Я настройки поміняю. Лови, лови! Клади балоном вниз. Трошечки стропи перепідключив. Ну і все одно ледь-ледь вистачає. О, трошки краще стало. Прям більше тяги з'явилося. Навіть трімер трошки підтягнув. Поїду трошки по траві, покатаюсь. Дуже багато крокусів. Все всіяно. Шкода тут кататися. Так, з'їхав трошки вниз по горі. Думаю, може тут буде вітер рівніший.
Будякова. Фу. Нарізався. Ну вітер капець нестабільний. Нема вітру, коротше. Він типа є, але його нема. Фу, вчора тип на Драгобраті цілий день катався. Диви, падає. Коротше, садом, да? І до мене йди. Коля, на мене йди. Коротше, вітер є. І водночас він дуже рваний, дуже тріпає сильно кайт. Їхати по цій траві майже неможливо, на неї наїжджаєш і прям пригальмовує. Дуже велика кількість крокусів, їх просто тут мільярд. І мені шкода зараз по їм кататися. Тому на сьогодні все. В принципі, якби план виконали, катнули на Буковелі, перший раз на кайті. Дякую Колі, що допоміг. Щоб ви розуміли, це крокуси маленькі проявляються з-під снігу. І їх тут мільярд. Ось це все крокуси, крокуси, крокуси. Ось тут все в крокусах. І мені шкода, реально шкода зараз кататися. Сніг дуже мокрий. Багато цієї трави, яка при наїзді кантом гальмує.
Ну і вітер рваний. Місія виконана. Будемо складати спорядження, їхати на базу. Так, зібрали спорядження, трошечки катнули. Взагалі розраховував на більш стабільний вітер і на кращу катку, але дуже багато сьогодні було нюансів. Було багато трави, крокусів, максимально поривчатий вітер, мокрий сніг, прорізався до землі кантом, дошка не їхала, тяги не вистачало. Але в цілому, якби, сезон відкрив на Буковелі кайтингу, якби галочка є, трошки катнув, легенько стрибнув один раз. Думаю, цього буде достатньо. Рекомендую їхати на Драгобрат, який знаходиться в мене за спиною. Там більш великі поля сніжні і більше вітру. Ну що, зустрінемося в наступній серії. Все буде Україна. До зустрічі!